В рамках всеукраїнського міжнародного проекту «Ю-репорт», який реалізує громадська організація «Votum», до Подільської громади завітали голова громадської організації «Votum» разом з координатором проекту «Ю-репорт» з наміром здійснити опитування серед молоді громади з метою визначення їхньої думки з різних аспектів життя.
Цільова група – це чотирнадцять-двадцять чотири роки, тобто в першу чергу нас цікавлять е, діти шкільного віку, тому ми завітали для того, щоб дізнатися е, думку вашої молоді, ваших старших учнів е, щодо тих викликів, які перед ними стоять. І нам дуже важливо, щоб ми якраз дослідили думку з різних громад і сформували, ну, якусь таку цілісну картину для того, щоб ми могли і надалі там давати свої рекомендації для того, щоб планували, планувати обласні програми там, і подальшу роботу з молоддю в цілому.
Ці опитування охоплювали широкий спектр тем, серед яких питання довкілля, волонтерства, медіаграмотності та інші. Учасники опитування мали можливість висловити свої погляди, думки та ідеї стосовно цих важливих сфер життя громади.
Мене звати Олексій, я є координатором проекту U-Point. Це як підрозділ загальноукраїнського проекту Ю-репорт, і ми є U-Point Одещина. В січні ми відкрили представництво для того, щоб збирати саме думку молоді в нашому регіоні. Також до проекту може долучитися і органи місцевого самоврядування, і, ну, будь-які заклади, котрі хочуть дослідити якось, якусь проблему або питання в, саме в розрізі молоді, їх, не знаю, громади або в цілому області.
Результати опитувань виявляються надзвичайно корисними для розвитку стратегій та програм, спрямованих на поліпшення умов життя молоді. Ці дані є важливим інструментом для доносу думки молоді до ключових зацікавлених сторін, що допомагає сприяти запровадженню сталих змін в громаді та суспільстві в цілому. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.